Вітаю всіх на каналі Канада. Моя історія. І сьогодні ми з вами поговоримо про Ілона Маска. Колись Ілон Маск вважався геніальним підприємцем нашого покоління, людиною, яка запускала електромобілі в космос і ракети на орбиту. Засновник Tesla, SpaceX, Neuralink і The Boring Company. Протягом багатьох років він здавався непереможним. Символ технологічного прогресу, бутівник, мільярдер. Але в дві тисячі двадцять п'ятому році щось змінилося. За заголовками про інновації та амбіції ховається найбільша криза в кар'єрі Ілона Маска. Тесла переживає крах. Його участь в уряді розвалюється, а його політичні союзи коштують йому всього. Це не просто історія про технології чи бізнес. Це історія занападу сучасної ікони. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, підтримати канал вашими підписочками, вподобаєчками, напишіть коментарі і залишайтесь з каналом, щоб дізнатися, як імперія Маска руйнується, чому його найважливіші ставки провалюються і яким може бути його майбутнє після одного з найгучніших падінь в історії Силіконової долини. Почнемо з найболючішого – Тесла. Компанія, яка зробила Маска відомим і багатим, зараз тоне. У першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року Тесла доставила лише трохи більше трьохсот тридцяти шести тисяч авто. Тим часом китайський гігант бі вай ді встановив рекорд понад мільйон проданих машин. Тесла, яка колись була беззаперечним лідером в електромобілях, тепер відстає. Прибутки впали на приголомшливі сімдесят один відсоток у порівнянні з минулим роком. Дохід від автопродажів зменшився на двадцять відсотків, а чистий прибуток Тесла став найнижчим за останні роки. Уолл-стріт відреагував різко. Акції впали на двадцять шість відсотків лише за перші чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. І це лише початок. Згадаємо про Cybertruck. Маск обіцяв, що це буде майбутнє пікапів. Реальність – менше сорока тисяч проданих одиниць. Проти обіцяних двохсот п'ятдесяти тисяч на рік – це катастрофа. Відгуки змішані, навіть фанати починають сумніватися. Моделі Tesla старіють. Model S, три, X і Y вже не виглядають інноваційними на фоні нових і ві конкурентів у Китаї, Європі та Сполучених Штатах Америки. Покупці відвертаються.
Інсайдери повідомляють про найнижчий моральний стан у колективі за всю історію компанії. Подейкують про звільнення. Бюджети на дослідження урізаються. Маск зайнятий Вашингтоном, і в компанії бракує керівництва. Додайте до цього глобальну кампанію «Бойкот Тесла». Люди масово відмовляються від продукції Тесла через політичну діяльність Маска. Йдеться не лише про гроші, йдеться про довіру. Ілон Маск намагався вийти з ситуації через зниження цін. Але ця стратегія лише поглибила проблему. Маржинальність упала, конкуренти швидко наслідували цю практику, а бренд Тесла почав втрачати свою преміальність. У квітні Маск звільнив понад десять відсотків персоналу, що стало наймасовішим скороченням в історії Тесла. Серед звільнених ключові фігури, включно з головою штучного інтелекту та директором з дизайну. Це викликало паніку всередині компанії, нову хвилю критики в медіа. Поки Тесла горить, Маск намагається будувати щось інше в уряді Сполучених Штатів Америки. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року Дональд Трамп запросив Ілона Маска в свою адміністрацію. Його нова роль – спеціальний радник з ефективності. І він очолив нове федеральне агентство Департамент урядової ефективності або ДОДЖі. Без жодного досвіду в державному управлінні Маск почав різати бюджети і скорочувати штати. За кілька місяців понад сімдесят сім тисяч держслужбовців залишилися без роботи. Реакція не забарилася. Ветерани втратили доступ до медицини, податкові служби завмерли, паспортні та імміграційні системи стали недієздатними. Інсайдери з Доджі почали говорити, скорочення проводилися без аналізу, програми закривалися за результатами опитувань у Twitter, а не на основі даних. Потім судові позови. Кілька штатів подали до суду, звинувачуючи Доджі у перевищенні повноважень. десятого травня федеральний суддя у Сан-Франциску заблокував діяльність Доджі. Маск заявив, що Доджі зекономив уряду вісім мільярдів доларів. Насправді лише вісім мільйонів. І то через зупинку контрактів, а не ефективність. Навіть союзники з республіканської партії почали від нього відхрещуватися. Навіть вони визнали, керувати державою як стартапом не працює. Журналісти Вашингтон Пост та Bloomberg отримали доступ до внутрішніх листувань Доджі, з яких стало відомо, Маск практично самостійно ухвалював рішення, ігноруючи команди експертів і консультантів. В одному з листів він назвав чиновників дармоїдами, яких треба звільняти негайно.
Але найбільше, що втрачає Ілон Маск, це довіра. У Європі Маск підтримав ультраправу партію ей еф ді у Німеччині. Протести спалахнули миттєво. Його звинуватили у підтримці ксенофобії та націоналізму. Результат – продажі Тесла в Німеччині впали на шістдесят відсотків. Тисячі скасованих замовлень. Європейські регулятори переглядають контракти з Тесла. У США занепокоєння викликає конфлікт інтересів. Маск і керівник компанії, і урядовець. Його компанії отримують контракти, поки він пише політику. Тим часом Маск подорожує світом із Трампом. Наступна зупинка – Ер-Ріяд, зустріч із саудовськими інвесторами. Критики кажуть, він продає зелений імідж, а сам шукає нафтові гроші. І навіть його фанати розочаровуються. Ікона інновацій перетворюється на приклад того, як влада і гроші можуть зруйнувати будь-яку репутацію. До критики приєдналися колишні інвестори, включно з Кессі Вуд, яка публічно продала всі свої акції Тесла. Вона заявила: «Я більше не вірю в бачення Маска. Воно зникло». У медіапросторі Маска більше не називають Месія Кремової долини, а радше новий Берлусконі, ексцентричний мільярдер, що використовує політику для збереження власного впливу. Отже, Ілон Маск колись надихав світ своїм баченням майбутнього, але сьогодні він стоїть на межі. Тесла втрачає ринки, інновації і довіру. Його експеримент із Доджі потрапив під судову заборону, а його репутація стрімко летить вниз. Чи зможе він повернутися? Чи це початок кінця імперії Маска? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, чи зайшов Маск надто далеко, чи є шанс на нове перевантаження. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Не забудьте також підтримати мій канал вашою підписочкою. І не забудьте, будь ласка, скинути посилання на це відео і на мій канал в соціальних мережах. Поділіться їм з вашими друзями. На цьому я з вами буду прощатися. Чекаю від вас підписочку, вподобаєчку, коментар. А ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!